М В Ф і Світовий банк, створені для стабілізації економіки і фінансування розвитку, втрачають довіру через умови надання допомоги. Помилки цих організацій – це не просто промахи, а катастрофи, які ламають долі мільйонів. М В Ф, наприклад, довів Грецію до краю у дві тисячі десятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Його порятунок через жорстку економію, урізання пенсій, зарплат і соцвиплат обернувся соціальним вибухом. Безробіття сягнуло двадцяти семи відсотків, економіка впала на чверть, а борг залишився непідйомним. Екс-міністр фінансів Греції Яніс Варуфакіс прямо звинуватив М В Ф у тому, що він рятував європейські банки, а не грецький народ. У Замбії у тисяча дев'ятсот вісімдесятих-дев'яностих роках М В Ф пішов тим самим шляхом. Приватизація і скорочення держвидатків знищили сільське господарство, зануривши країну в бідність. У дві тисячі двадцять третьому Пакистан отримав від М В Ф кредит на шість мільярдів доларів. За це мав скоротити субсидії на пальне і підвищити податки. Це спровокувало протести серед місцевих і зростання цін на двадцять відсотків. Щось схоже за кілька років до цього трапилося і з Аргентиною. Ці приклади показують, як сліпе нав'язування вашингтонського консенсусу без урахування місцевих реалій руйнує економіки. Непрозорість і корупція – ще один цвях у труну цих організацій. Світовий банк, який мав би боротися з бідністю, часто лише погіршує ситуацію. Після землетрусу на Гаїті у дві тисячі десятому році він виділив мільярди на відновлення, але через корупцію та бездарне планування до дві тисячі п'ятнадцятого року побудували лише десять відсотків обіцяного житла. У той же час банк фінансував вугільні електростанції в Індії, як от проєкт Тата Мандра, які отруювали довкілля і нищили життя місцевих громад. Це прямо суперечило його зеленим обіцянкам. А як вам греблі в Ефіопії, через які тисячі людей виганяли з домівок без компенсацій? Такі проєкти кричать про одне – Світовий банк далекий від турботи про простих людей. Діяльність цих двох організацій багато які країни розцінюють як втручання у внутрішню політику.